Для вирішення деяких питань, які в нас наболіли. З цього приводу було моє доручення окреме по виконанню тих чи інших заходів. Тут складений певний план роботи, тому я пропоную так розпочати по всіх цих скаргах. Це начало тільки такої, знаєте, роботи сумісної по недопрацюванню міліції, там, поліції, по всіх інших питаннях. Сьогодні я вважаю, моє бачення і бачення членів колегії, керівництва і міністра, конструктивно, безпосередньо отак в контакті вирішувати всі проблеми, тому що по-другому не можна. Ще раз кажу про те, що всі проблеми зразу ми не вирішимо, тому якщо вони наболіли роками і тут за неділю другу Терещук їм вам вирішить там з начальником міліції, це не так. А є питання, які можливо вирішувати. Більше того, ми домовлялися про те, що по районах також зберемо громадськість, активну громадськість, і безпосередньо там будемо працювати. Пропозиція зараз, от перша скарга – це голови громадської організації Асоціація територіальних громад Дєдова Сергія Макаровича.
У нас є інформація з різних куточків Києва. Я сказав, що я голова господарської асоціації ЖБК СББ, і 84 ЖБК СББ довірили мені виступати від їх імені. Другої такої організації в Києві немає. Тобто те, що я говорю, це говориться від цих імені 84 ЖБК СББ буде. Відповідно, ми працюємо з цими людьми і маємо інформацію про те, що є неузгодженості в роботі з міліцією, відповідно, і тими проблемами, що стоять перед головами ЖБК СББ. Значить, і ми дуже вітаємо ваше побажання зробити зустрічі в районах. Це дуже толково.
Тоді є пропозиція, плануємо цю роботу.
Да.
Графік, почнемо з першої зустрічі, ну, не перший блін може бути і комом, тому що, ви знаєте, не все так просто. Подивимося, врахуємо це все. І давайте, я готовий.
Це я хочу вже сказати. Значить, це робилося раніше, і відповідно, єдине, що прохання. Перше, запрошувати мене туди в якості громадського контролю. Це перше. Друге є така конфіденційна інформація, яку голова правління не може сказати своєму дільничному. Ну, це взагалі-то це про антисоціальні елементи, які заважають жити в будинку.
А що він не може йому сказати? Тоді хтось не на місці.
Ну, є певний острах. Ну, наприклад, якщо він бачить, що там торгують наркотиками, ходять, і дільничий про це знає, і нічого не робить, то що він повинен?
Так треба казати мені. Я цього дільничого вигоню, на цьому закінчиться.
От. Для цього у нас прохання виділити куратора за ОСББ і ЖБК міста Києва з Київського управління, до якого можна було прийти мені вони скажуть, вони мені довіряють, відповідно, і дати ці адреси. І там далі вже хай він сам каже, робить і все таке інше.
Нема питань. Давайте зразу відповідь давати. У нас є тут ВО начальника БНОНа Києва, це порядочний офіцер, зато тільки приїхав, він правильний. Обміняйтесь телефонами, вся інформація, яка буде, конфіденційність я обіцяю, я його знаю, нема питань. Він буде працювати і працює. Тобі ж перше, це ми по районах складаємо графік. Я запрошую туди всіх дільничих, начальників міліції, керівник апарату, який вирішують, наркотики підрозділ, і там співпрацюємо. Домовились? Союз матерів захист. Ведутенко Ольга Ігорівна.
Зараз я є представником громадської організації «Союз матерів захист». Ну, хочу подякувати, що пан Сімон за півтора року нашого так переписки знайшов час і зустрівся з нами минулу п'ятницю. Ми провели біля 2 годин, але є деякі питання, які ми ще не з'ясували.
Які питання?
Так, ми вимагаємо, щоб слідчі, які розслідували наші справи, були притягнуті до відповідальності та звільнені. Я пояснюю, більше року, приблизно 430 днів, розслідувались справи, але по жодній справі не допитані основні організатори злочину.
Борис Іванович, по крадіжки 5 машин, що ви мені скажете?
Значить, провадження досить велике, воно стосується.
Що це за крадіжки? Фабула коротко.
Це автомобілі передавались в оренду, потім по підробленим документам ставились на підставних осіб, відповідно потім реалізовувалися в деяких випадках по декілька разів. Частина автомобілів встановлена, частина ні. Тобто вони знаходяться у потерпілих, частина.
Так а яка проблема? В даному разі є склад злочину.
В даній ситуації є питання щодо відпрацювання кола осіб. Люди з Кіровограда, з Олександрії.
Перше питання. Порушені кримінальні провадження чи ні?
Уже є провадження, яке слухається в суді по декільком епізодам відносно одної особи, да, ну там є ще виділені матеріали, по яким іде, потім ще одне провадження направлено до суду по іншій ситуації, по іншій групі, і теж виділено, теж допрацьовується.
А, тобто по окремим епізодам слухається в суді, так?
Тобто, ну, результати є, можливо, не такі, як хотілося би.
Дякую, спасибі.
І
Скільки справ направлено до суду вже?
ну, два провадження направлено.
Епізодів, тобто, направлено до суду.
По одному 8, здається, перше відносно Іванова і друге по одному.
Скільки осіб звинувачується там?
Дві особи поки, да.
2 особи. Добре.
Ну, є, ну, по зверненню Відутенка і Найдьонова з п'яти машин три встановлено,
Три машини вернули, більше.
3 встановлено.
дві поки невідомо.
Що судом, яке рішення відносно машин накладено? Арештувати їх?
Ну, поки справа слухається, а частина от, по одній поки провадження виділено, то ми розбираємося.
Ну, в тому то і справа, що не арештована Машина, яка ще є порушена.
Ну, ми визначили з перспективами в п'ятницю, детально по кожному.
Все, дякую, спасибі. Я до начальників міліції звертаюся. Це добре, що я зібрав громадськість, там ми зустрілися. Невже можна самим от сісти, зібратися і вирішити ці питання, от такі нагальні. Там 190 є її чи немає, там побили чи не били, там внесли чи не внесли. Давайте вникніть в ці проблеми. Для того, щоб ми відпрацювали алгоритм із керівниками вже значить, жилищних кооперативів, зустрілися і працювали на загальних питаннях. Там одне потрібно, там, можливо, треба з Кличком десь якісь питання вирішити. О, Віталій Володимирович, тому що ну, є проблеми, їх потрібно вирішувати. Кому який термін назначив, все, а ми з вами відпрацьовуємо алгоритм, яким чином будемо. Добре? Ну тільки щоб підняти проблеми, ну, які сьогодні треба допомогти людям. А по кожному індивідуально я запитаю начальників міліції. Можливо, давайте список цих проблем. І тут же ми візьмемо дільничих, і тут же хай на місці сідають, розбираються. Не справився, повірте мені, я ні одного дільничого тут зберігати не буду.
Я з вами згоден, то, що ви кажете, тому що я хотів би побажати всій міліції нашій, дійсно, що нема зараз довіри народу до міліції.
Нема, я це бачу, чого я вас зібрав.
І дай Бог, щоб у нас було.
От я жінці поміг, я думаю, що вона тепер буде вірити в Терещука і його міліцію.
Так. Ви знаєте, я хочу подякувати за те попереднє збор, як ми тут збиралися, тому що Святошинського району начальник міліції, да, чітко зреагував, прийшло два участкових, я їх добре знаю, я з ними спілкуюся, вони все-таки допитали того свідка, який свідчить.
Спасибо. А, пожалуйста.
Якщо ми будемо почаще збиратися і проблеми говорити, то в нас буде все.
Все. Дякую.